Дня. Прийшов час топити віск. Він вже прийшов був час ще у вересні, але щось не було часу. Сьогодні у нас вроді 28 або 29 листопада. І я топлю віск. Я його вже раз перетопив, але він не дуже має продуктивний вигляд, так як він з сонячної воскотопки. Колись брали такі без проблем, тепер теж беруть такі, але дешевше. Так що перетопляємо. Бачу, у нас вже зима. Сьогодні вночі було до мінус 20, зараз не знаю, яка температура. Ось, вже все. До зимової риболовлі вже готовий. Моя будка вже на прицепі, ще чекаю, щоб добре озеро замерзло. Віск. Ось такий віск виходить з сонячних воскотопок. Бачимо, де-не-де меду є, трошки мусор якийсь з мерви, деяка бджола є. Тут треба перетопити його, щоб він був гарний. Так що продовжуємо дивитися відео. Думаю, буде вам цікаво. Якщо не цікаво, то не цікаво, бо писали деякі люди в інших відео, нам не цікаво. То не дивіться. Але тим, хто цікаво, запрошую до перегляду. Поїхали. От беремо віск цей. І сюди. Бачите, от залишки меду, бджолів, мерви де-не-де попадаються. Я його ставлю сюди кожного ранку. Це моя перша робота зранку. Я спорожняю бак, потім закладаю віск. А бачите, і таке попадається, сонця добре не було. Бак наполовину заповнений водою, а решту заливається віск. Вода для того, бачимо, я зрухаю і воно каламутиться. Вода для того, щоб весь мусор осів в середину. Ну, зараз заряджаємо повну бочку, лишаємо на 24 години і будемо заливати віск. І використовуємо для перетопки воску такий бак.
Ось такий бак. Повністю він має водяну сорочку, посередині труба, також там є вода, щоб циркулювало повсюду. Такий кран ось тут, щоб виливати вже віск. Як бачимо, кран йде на середині. Кран йде на середині. Кран йде на середині бочки. Чому? Причина, чому на середині бочки? Дивіться, бочка це є приблизно 250 літрів, 300, 250-300 літрів. Я наливаю води трошки менше, ніж половину, десь ось так води. А потім я загружаю віск. Для чого я це роблю? Тому що коли віск топиться, весь там мусор, який є, бо попадаються мертві бджоли і трошки мерва де-не-де. Щоб весь той мусор, також трошки залишки меду, щоб все спадало на низ, вам виходить просто віск. Заливаю звичайні такі миски, десь я їх купив. Також пінопласт. Ставлю пінопласт, бо тому що якщо не ставити і на дворі не є тепло, він тріскає. Так що цього року він весь в мене тріскає, тому що я це сьогодні у нас що 26 чи 27 листопада, в нас вже холодно, я почав топити тільки нещодавно. Зазвичай я це роблю у вересні, ще тепло і проблеми з трісканням нема, але навіть у вересні треба <coughs> отепляти, тому що деколи тріскає. Але то таке. І так накриваю, перекладаю. Оце бачимо, я залив вчора. Він вже майже застиг, але ще як доторкнутися, то він теплий. Я роблю це в гаражі. В гаражі на дворі зараз мінус 15 градусів. В гаражі у мене огрівається, то в гаражі 15 градусів тепла. Але як бачимо, все одно це є. Я так думаю, там, де я робив в старому цеху минулого року, то в приміщенні приблизно було до 20 градусів, то цієї проблеми не було. Але це таке, яка різниця? Його і так, хто його забере, бо буде перетоплювати на якийсь інший продукт. Ось так воно в загальному виходить. Такі блоки. Це я тільки почав. Цього року трошки воску менше, але буду вийти, скільки вийде. Ну, тона повинна бути. Ось. Хто дивиться мене з Канади, цей бак мені зробив мій сусід, зварщик. Я йому можна такі самі баки купити. <clears throat> Вони гарніше виглядають. Ось з нержавійки, це є зроблений з алюмінію, бо тому що дешевше.
Вроді такий бак коштує приблизно 5-6 тисяч доларів. Мені цей обійшовся в 2000. Така сама функція, ідентично так само зроблений. Ну, автоматика там теж, можна сказати, саморобна. Знайомий електрик також під'єднав мені то все. Термостат. Це заливний бачок, щоб заливати воду. Знизу є зливний бачок системи, а також з цього боку ще є такий злив, вже як ви закінчили, щоб весь той мусор і то все злити звідти. Я перетоплюю тут повністю блоки воску, які були перетоплені на сонячних воскотопках. Але, як я казав, трошки попадає мусор і це все. А тепер ті, що купляють, вони вже трошки вимахуються, не хочуть брати такий. Беруть, але дешевше. Ось тому я перетоплюю на другі блоки, щоб воно було чисто і так воно виходить вигідніше. То, що займає трошки часу, але це таке. На тому дякую. Ага, і також ці можна і перетоплювати так само зразу забрус. Але мені ліпше в сонячних воскотопках. Ми викачали мед, забрус закинули, як качаємо, зразу забрус закидаємо, вже який перейшов через воскопрес в сонячні воскотопки. Він там кожного дня розтопився, звичайно, як є сонце, а потім вже на осінь я перетоплюю ще раз. На тому дякую. Не забуваємо ставити коментар, обов'язково підписуватися і ставити подобайку. До побачення.